Доброго вечора! Христос народився, славімо Його! Сьогодні ми, наша школа мистецтв розпочинає серію чудових кон- виїзних концертів під назвою «Різдвяні зустрічі». Отож, розпочинаємо сьогодні в селі Сімерки.
Віфлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати.
Моя пісня називається «Дзвіночки дзвонять». Це маміна пісня, вона мені дуже подобається. Я дарую радість, святковий настрій.
Нехай щастить сьогодні всім, а доля радість посилає, надії світло хай живе, минає смуток та біда, а сніг тихенько впаде у переддень великого Різдва.
Сьогодні ми завітали в мальовниче село Сімерки. Нас тут дуже радо прийняли. Ми раді нести вітання новорічно-різдвяні у маси, раді нести цей настрій, раді, що нас гарно так приймають. Наші дітки дуже задоволені, всі, всі хочуть співати, грати, танцювати. Вони багато вчилися, трудилися і сьогодні хочуть показати свою роботу як результат цього навчального року.
Були хвилювання перед тим, думав, що трохи забудуся, але все добре було. Так, я заграв пісню, яку я вчив на то, а далі Михайло Іванович попросив заколядувати, та й ми заколядували разом з усіма.
Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Для діточок ми будемо мати такі ще три концертики виїзні у Зарічеві, в Сімері, у Ворочеві, де відкрився новий клуб, також буде презентація. І ми також будемо їхати туди з концертом і виступати. Так що удачі нам усім, гарного настрою, доброго здоров'я і щасливого нового року!
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.